Намасте. Мене звати Травень, і я рада вітати вас на каналі May Meditate. Сьогодні ми поринемо у медитацію любові до себе. Ця медитація дуже корисна для відновлення внутрішнього балансу, гармонії та рівноваги, а також вона допоможе ставитися до себе з теплом. Практикуйте цю медитацію регулярно, щоб досягнути кращого результату. Я буду вдячна за підписку, лайк та коментар, а також буду вдячна, якщо ви поставите дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також не забувайте про наші соцмережі. Якщо ви хочете підтримати канал з україномовними практиками, ви можете знайти банку в описі. Це допомагає покращувати якість відео та розвивати наш канал. Дякую. Знайдіть зручне тихе місце, де вас ніхто не буде турбувати. Ви можете лежати або сидіти, як вам буде комфортно. Нічого не виправляйте, нічого не контролюйте. Просто дозвольте собі побути з собою. Заплющіть очі. Це ваш простір, де ви нічого не повинні, де ви можете просто бути собою. Зробіть глибокий вдих через ніс та повільний розслаблений видих через рот. Повторіть ще раз глибокий вдих через ніс та повільний довгий видих через рот. І ще раз глибокий вдих через ніс і глибший повільний видих через рот. Дозвольте собі розслабитись, дозвольте присвятити собі час. Відчуйте, як з кожним вдихом ви наповнюєтесь приємним, ніжним світлом. А з кожним видихом ви все більше розслабляєтесь. Тіло відпускає всю напругу. Воно стає м'якшим та важчим. Думки сповільнюються. Дозвольте собі зануритись в себе, щоб почути своє внутрішнє я.
Ви занурюєтесь в себе, у своє тіло, у свій центр. Як ви почуваєтесь сьогодні? Чи є напруга, тепло чи холод? Зверніть увагу на тіло. Відчуйте його, проскануйте. Ваше тіло з вами кожну мить, навіть тоді, коли ви забуваєте про нього. Скажіть собі: я дозволяю собі відчувати. Я дозволяю собі бути. Я вдячна своєму тілу за те, що воно веде мене крізь цей день. Уявіть, як хвиля теплого світла проходить через усе ваше тіло, від маківки до пальців ніг. Розслабляйте кожну частину, кожну клітину, кожен м'яз. Ви у безпеці. Починайте повільно розслабляти кожну частину свого тіла. Ноги, пальці ніг, стопи, гомілки, бедра, живіт, грудну клітку, спину, плечі, шию, руки, пальці рук, обличчя, губи, щелепу, очі. З кожним вдихом і видихом розслабляйтесь все більше і більше. Подумки скажіть собі: я вдячна своєму тілу. Я вдячна собі.
Проскануйте ще раз своє тіло. Якщо ви знаходите місця, які недостатньо розслаблені, зверніть на них увагу та приділіть їм трохи більше часу. Ви – дихаюче світло. Світло, яке не варто виправляти. Скажіть собі: я приймаю себе. Я люблю себе такою, якою я є. Запитайте себе, хто ви без ролей, очікувань, обов'язків. Ви не те, що ви робите. Ви не те, що про вас кажуть. Ви не помилки минулого. Ви гідна любові просто тому, що є. Не треба заслуговувати, не треба доводити. Ви можете подумки собі сказати: я цінна, я достатня, я гідна любові вже зараз. Я приймаю себе повністю, з тінями, зі світлом, з усім, ким я є. Уявіть, що в центрі вашого серця розкривається квітка. Це ваша любов до себе. Кожен її пелюсток, прийняття, ніжність, тепло, турбота. Промовте подумки: я люблю себе такою, якою я є. Я заслуговую на ніжність і повагу. Мені приємно бути з собою. Я мій найкращий друг. Побудьте із цим образом ще кілька хвилин у тиші. Як це – бути наодинці з собою, відчувати гармонію? Ви не ролі, ви не очікування, ви не ваш біль і не чужі проекції. Ви світло, що не треба виправляти. Світло, яке вже зараз варте любові.
Промовте афірмацію. Я приймаю себе. Я люблю себе. Я дозволяю собі бути такою, яка я є. Любов до себе – це також здатність ставити межі. Коли ви кажете «ні» з турботою про себе, коли ви не пояснюєте зайвого, просто бережете себе. Уявіть ситуацію, в якій ви боїтеся відмовити. Тепер уявіть, як ви м'яко, впевнено говорите «ні». Це не для мене. Я обираю себе. Моє «ні» – це акт любові до себе. Я маю право на свої межі. Я поважаю себе достатньо, щоб не зраджувати свої потреби. Ваша квітка розкривається пелюстка за пелюсткою, і кожен пелюсток цієї квітки промовляє: Я цінна, я гідна любові, я не мушу нічого доводити. Я м'яка та ніжна, і в цьому моя сила. Я обираю себе. Усі ці слова не просто афірмації. Це насіння, посіяне у вашому серці. І щоразу, коли ви слухаєте себе, воно проростає. Ви не одна. Ви завжди маєте себе, і ви прекрасна компанія для самої себе. Скажіть про себе: я довіряю собі. Я підтримую себе. Я обираю себе знову і знову. Запитайте себе, чи вам комфортно з собою, без телефону, без людей, без шуму. Просто лише ви. Ви не самотні, ви з собою, і це найглибша форма близькості.
Скажіть собі: я прекрасна компанія для себе. Я заслуговую на простір і тишу. Я не боюся себе. Я слухаю себе. Усе, що ви щойно відчули, надзвичайно цінно. Повільно повертайтеся у простір навколо. Порухайте пальцями, відчуйте своє тіло, покладіть руки на серце і подякуйте собі за цей час, за цю мить, за цей шлях. Скажіть собі: дякую, я з тобою завжди. Ти є, і цього достатньо. Коли ви будете готові, розплющіть очі. Відмітьте, які відчуття зараз у вашому тілі, як сповільнений ваш розум та думки. Залишайтеся у цьому стані ще деякий час. Подякуйте собі за цю практику. А я дякую вам за те, що ви медитуєте разом з May Meditate. Я буду рада вашій підтримці нашого простору. До нових зустрічей!